Вітаю! Як відомо, ми вже 28-й день поспіль навчаємось керувати реальністю. Сьогодні 28-й день і ми формуємо образ. Отже, декларація. Для того, щоб мислеформа зафіксувалася у матеріальній дійсності, потрібно її систематично вимовляти або прописувати собі десь у зошиті, у блокноті, в комп'ютері і дивитися на то. Можливо, ви не повірите, що все настільки просто, тривіально. Заурядний такий рутинний труд, тобто проста робота і жодної магії. Зате це дійсно працює. Просто у людей, як правило, не вистачає терпіння. Вони з натхненням загоряються якою-небудь ідеєю, а потім швидко застивають. Так ось, для матеріалізації задуманого цільовий слайд необхідно крутити у думках досить довгий час. Див насправді не буває. Є конкретна робота з управління реальністю. Тлумачення. Якщо розсудок не вступає у протиборство з велінням серця, виникає надзвичайна незбагненна сила, яка називається зовнішній намір. І цей зовнішній намір матеріалізує сектор простору варіантів, який відповідає образу ваших думок. У єднанні душі і розуму цей образ отримує чіткі контури і тому негайно втілюється у дійсність. Світ буквально погоджується з тим, що ви про нього думаєте. Але чому, як правило, виправдовуються гірші очікування, а надії і мрії не збуваються? У житті частіше всього буває так, що душа намагається кудись підлетіти, а розум сумнівається і не пускає. Або навпаки, розсудок переводить впевнювальні докази, а серце залишається рівнодушним. Коли єдинство, єднання це порушене, образ виходить розмитий, він неначе роздвоюється, душа бажає одного, а розум твердить інше. І лише в одному вони сходяться безумовно, у неприязні і у страхах. Що ж робити? Матеріальна реалізація інертна, така як смола. Цю Будівлю потрібно брати довгою осадою. Якщо ви дійсно хочете досягнути своєї мети, візуалізацією слайда треба займатися регулярно. З вами був Алекс Носевич, це був 28-й день. Очікуйте 29-го дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Там. Бажаю вам приємного керування реальністю.